Спеціально для Кон Т В і для всіх каналів Об'єднаного народу. Добрий день всім. Зараз в центрі міста Львова біля Тараса Шевченка відбуватиметься мітинг на підтримку всіх воєннополонених. Йдемо туди, подивимося, що там відбувається, поговоримо з родичами і зрозуміємо, яка ситуація.
Розповсюджуйте інформацію, допомагайте один одному, об'єднуйтесь, бо одна людина – це одна людина. Коли нас багато, нас чують, вони бояться, коли нас багато, розумієте?
Партнерів, щоб зосередити та привернути їх увагу до ситуації відносно наших полонених та безвісти зниклих. Четверте. Вкотре нагадати організаціям О О Н, Червоний Хрест, державним партнерам про їх зобов'язання забезпечити відправку представників цих органів до місць утримання військовополонених. І останнє – забезпечити належні соціальні гарантії родинам полонених та зниклих безвісті воїнів. Я впевнений, якщо ми будемо об'єднані навколо Збройних сил України, якщо ми будемо об'єднані, якщо ми будемо триматися один одного, ми доб'ємося правди. Слава Україні!
Полковник Юрій Максимюк.
Ваш родич в полоні. Як часто він виходить?
Чоловік.
Ваш чоловік. Як часто він виходить на зв'язок до вас?
Взагалі не виходить на зв'язок. Він потрапив в полон четвертого квітня двадцять другого року. З того часу у мене не було ні контакту, ні листів.
Я зрозумів. А от держава вам допомагає якось в цьому питанні, його знайти чи фінансово може?
Ні, ну фінансово ми ж отримуємо е, грошове забезпечення.
Зник безвісті.
Теж зник безвісті. А я хотів спитатися, як часто на зв'язок виходить. І ви взаг...
Виходить вже три місяці на зв'язок, зник безвісті.
І ви не знаєте, де він зараз знаходиться? А держава що, як допомагає?
Нічого не знаю.
Нічого не знає. А от якісь, якісь от виплати в нього, якби зарплата йшла, коли він служив. Зараз щось приходить вам?
Приходить його дружині.
Його дружині приходить, допомагає, значить, держава.
Давайте не будемо мовчати, давайте будемо кричати, давайте докажемо родинам полонених хлопців і родинам безвісті хлопців, що вони не одні, що ми з ними, ми стоїмо поруч і ми подаємо їм свою руку, оскільки це наша біда, це біда всіх українців, не тільки їхня.
І ось тут, як ви бачите, люди від пам'ятника Тараса Шевченка направились під Львівську обласну адміністрацію зі своїми питаннями.
Слава нації! Україна! Україна! Україна!
От прошу звернути увагу, от скільки людей зібралося на оцій акції. Я надіюся, чим раз цим буде більше, і це питання буде вирішуватися.
Як допомагала держава? Коли ми створили оцей особистий кабінет, координаційний штаб Ес Бе У, до мене дзвонять з Ес Бе У і кажуть, чи я маю будь-яку інформацію. Це я, значить, мій чоловік зникає у Новомихайлівці, а я маю мати інформацію. Я кажу, ні, не маю. І мені тоді кажуть, ну добре, якщо будете мати будь-яку інформацію, ви нам її надасте. Це нормально є у державі, в Україні.
Тримайте.
І дуже важко є у тому, що нам мало сприяють і мало допомагають, коли на російських сайтах ти шукаєш сам і ти маєш попередити координаційний штаб, що ти знайшов, або Ес Бе У, що ти знайшов. І далі ти маєш робити статус полоненого. Я думаю, що чи взагалі до когось подзвонив координаційний штаб, чи ні, мабуть, ні до кого не подзвонив і не сказав, що ваш син, чоловік є у полоні. Більшості родичів, знайшовши самим, дзвонять і подають дані, що полонений, фото, відео або, або будь-що. Ну, це є ненормально, де в державі є...
Це таке от питання. А що ви очікуєте після цього мітингу? Що має статися? От.
Що я очікую? Я не знаю, е, помінятися, вони мають е, більше займатися тим, ну, більш вони знайти, знайти, шукати безвісті зниклих.
Що має помінятися, щоб...
У нас безвісті зниклі не зменшуються, а збільшуються. В сотні разів зовсім ніякої їхньої, так як вони сказали, працюють, їхньої роботи не видно ніде. Тому що цей мітинг по всій Україні. Якщо ви зберете усі міста, у яких сьогодні відбулися мітинги, ви це зрозумієте, наскільки бездіяльність є нашої влади на даний час.
Дзвони, а скажіть, у вас є якась нова інформація? Я кажу, ви мене питаєте? Кажу, це я слідча, ну ви мене питаєте, кажу, чи у вас є нова інформація? Кажу, ви повинні мені якусь інформацію надати. Ну, як будете мати щось нове, то подзвоните, скажете.
А щось вони не йшли, розказали вам якусь інформацію?
Нічого.
За оцих два роки?
Нічого, ніхто мені ніяких інформацій не надав. Я вам скажу більше, у мене чоловік з однієї колонії був переведений в іншу колонію, і то я його знайшла, в яку, сама знайшла, в яку він колонію його перевели.
І теж розказала всім.
І, і теж, ну, ну, тобто жодного, жодного від, ну, ну, тобто зворотнього зв'язку від держави я, наприклад, не відчуваю. І я його не бачу. Ну, не бачу я його.
Ну, а що би ви хотіли так сказати, якщо нас дивляться якісь чиновники або можновладці, отак от від народу?
Вони навернулись до нас і почули нас, тому що ми написали вже тисячі, сотні тисяч звернень, ми вже неодноразово зустрічалися з ними. Вони просто нас не чують і не бачать. Вони, ну, вони нічого не роблять абсолютно. Щоб вони зашевелились і вони хоча б щось зробили.
Ми вже і на Львів виходили, і на Київ виходили, нас, ну, нас ніхто не чує, геть зовсім.
І до нас вийшов керівник апарату Львівської обласної військової адміністрації Тарас Грень. Йому, власне, і передамо сьогодні звернення нашої мирної акції громадського руху «Звільнити всіх».
Слава Україні! На безпосередньо ми так само запросили представників структури, які в силу своїх функціональних обов'язків займаються саме тим питанням. Власне, пані Микола, відповідь. Саме так, саме так. Е, наскільки ми постійно акцентуємо, і ми всі це розуміємо, е, звичайно, без вашої підтримки це буде нереально. Я передаю зараз слово пану Миколі.
В державі створено багато органів, які займаються цим питанням. Однак ви всі розумієте і бачите, який у нас ворог і з ким ми воюємо. Питання шляхетності відсутнє. Міжнародні організації намагаються. Міжнародні організації намагаються це питання зробити. Однак, однак, і, на жаль, не все вдається. Я не згідний з голосом, але ми працюємо. Не завжди виходить те, що ми хочемо, те, що ви хочете, те, що хоче держава Україна. Однак ми працюємо. Дякую.
Друзі, дайте ще одну хвилину. Я не вас звати пан Микола, так? Так, пан Микола, мене звати Артур. Е, можна без пана. Дивіться, в мене таке питання. Ви сьогодні снідали? Ні, так? Але можете піти зараз поснідати, або пообідати, повечеряти, правильно? Я вас питаю питання. Так. Е, ні, не треба колонку так близько, навпаки, трохи далі. Е, цей, можете, да, собі дозволити? Так? А, а ті хлопці, які в полоні, вони того дозволити не можуть. Ви можете поспати вночі, правильно? Не боятися завтра, що ви не проснетесь, правильно? Можете, так? То чому ви виходите і кажете, що ми працюємо, ми цей, але нам так важко. А ви думаєте, кому зараз важче? Їм чи вам? Е, Та погодьте, я ще не доказав до кінця. Їм чи вам? А ви кажете, от ми влада, ми працюємо, ви ж знаєте, як то важко робити. Ну якщо у вас не виходить то робити, поміняйте посаду, дайте той людині, яка хоче працювати. Все, є, так? Так. Йдемо далі. Ви кажете, що от все ж таки на апараті, у нас все там виходить, у нас все добре. Є результати прямі. От, наприклад, на наступний тиждень ми з вами зустрічаємося, і ви кажете, ми за цей тиждень звільнили стільки, стільки-то людей, безвісти зниклих, стільки, стільки-то, щоб то якось було родинам легше з тим. Ви їм маєте допомагати. Ви маєте їм сказати, вийти і сказати, я зроблю все можливе і неможливе, щоб повернути ваших рідних додому. А ви виходите, дивитесь їм в очі і кажете, нам важко. Блядь, вам важко, а їм, сука, легко.
Та мій син глибокому є.
Все правду сказав військовослужбовець, все правду сказав.
Ну, правду?
Правду, правду, але...
Ну, а ви за глибокі плюнули нафіг. сорок другу бригаду впустили без цього, я чотири дрони купив туди. Дав дрони свої. І командир сказав, вибачте, на них чекали орки. На них чекали орки, то він їх здав. І ви ні хрена не робите, ви сидите, блядь, дармоєди йобані. Зрозумів? Дармоєди ви є, дармоєди. Ну. Ти й жирні, що лапають людей, в машини кидають, дайте їх на передову, чого не дасте їх? Ломлять, блядь, руки, ноги хлопцям, блядь. Га? Чого не дасте їх? Чого не дасте, блядь? Чого дивитеся? Мовчите, блядь? Мовчите.
А йому двадцять чотири роки було.
Я задам одне питання. А ви знаєте, скільки за два роки, за два роки, ну за, от за ті роки повномасштабної війни, скільки повернули тіл, які рахувалися безвісти зниклими і які зараз є невпізнані? Скільки? Скільки? Ви маєте це знати, ви не знаєте. А скільки тіл, стоп, стоп, а скільки тіл доведено до логічного завершення? Тобто, що їх впізнали і поховали. От ті дві цифри скажіть. І скажіть, чому так мало?
Дозвольте, я відповім на запитання. Це інформація про військовослужбовців, які загибли, і питання ідентифікації, вона є чутлива, і вона, на жаль, не підлягає загальному розголосу.
Тут люди зібралися не тому, щоб сказати, що ви от тупо винні. Люди зібралися по страшних причинах, яка є в кожному регіоні України. Комунікація в більшості випадків, в більшості, дорівнює нулю. Мені доводиться домовлятися, щоб в окремих структурах прийняли ту чи іншу делегацію родин загиблих від тої чи іншої бригади. Чомусь це я маю робити, бо на місцях, в інших структурах їх не чують, не бачать і не звертають уваги. Коли йдеться про військкомати, чомусь мої помічники сідають, заповняють документи на виплати, на всю подачу по зниклому безвісти, подають всі документи в розшук, дзвонять в координаційний штаб. Бо родини в більшості випадків кинуті на призволяще. Коли треба взнати, як формується список, я спеціально робила депутатський запит. Немає інформації, як планується список. Неформально мені сказали, що ті, що першіше попали в полон, поранені і потім далі по списку. По практиці це так не виходить. І я розумію, що тут не тільки в московитах питання, але тут є питання також в тому, як наша сторона це робить. Третє питання. Чи є якась інформація? Чи є якісь фотографії? Чому родичі загиблих, полонених і тих, хто зниклі безвісти, мають лазити по оркських пабліках, в той час, коли це мають займатися цим централізовано державні структури, які за це отримують гроші? Якщо нема, не вистачає ресурсу, навіть тут, на площі, є дуже багато волонтерів, які готові включитися. Тільки їх треба допустити до цього процесу, щоб разом з вами, з кимось іншим сідали і працювали. Коли родинам треба допомога з оформленням документів по пільзі, по дітях, по інших родичах, їм немає куди звернутися. Коли в родини, де вже є загиблий, полонений чи зниклий безвісти, Т Ц К в бидлячій формі забирає останнього чоловіка з сім'ї, це теж має займатися місцева влада і допомагати. Питання в тому, що люди сюди прийшли шукати діалогу і нормальної комунікації. Я пам'ятаю, як в попередні роки до повномасштабки була традиція щотижня зустрічатися з родинами загиблих, полонених і зниклих безвісти. Можливо, треба відновити цю практику, щоб комунікувати з конкретною бригадою, з конкретними хлопцями. Це не родини мають шукати якийсь контакт там на Службу безпеки чи на координаційний центр, щоб ще раз нагадати про своїх рідних. Це місцева влада має штормити щотижня списками, щотижня фотографіями. Вони вам скажуть обов'язково, що ми такі загружені, ми такі бідні, як ви зараз нам сказали, як вам важко. Але велика частина протестів і сліз в тому, що немає жодної інформації. А в офіційних структур вона є. І вони мають ділитися з родинами. Ми просимо людського відношення. Ми просимо того, щоб наша влада хоча б тут у Львові не спускалася до рівня орків, які не цінують своїх людей.
І я абсолютно солідарна з жінкою, яка задала питання. Ви, кожен в тих кабінетах, особливо вищих, ви маєте знати кожну цифру. І ви маєте знайти спосіб скомунікувати з родиною, якщо ви не можете цього публічно казати. А що брехати? Що не казати? Що невідомо? п'ятдесят одна тисяча зниклих безвісти, як мінімум, вісім тисяч полонених, як мінімум. Ми знаємо ті локації, де ці полонені. Ми не можемо з ними контактувати, але чомусь орки можуть. Чомусь волонтери не оформлені можуть. Ми хочемо, щоб ми не робили це якимись задніми шляхами. Ми хочемо, щоб воно було по-людськи. І ми дуже, дуже просимо почути. І дуже просимо стати на місце людей і від їх імені фігачити Київ. Тому що Київ заспався і розглядає в Верховній Раді бавовну, виноградарство і як скомуніздрити землю в Закарпатті.
Я просто зараз говорю про те, що мене наболіло, тому що я недавно їздила в Київ в координаційний штаб. Е, ви знаєте, як виглядає? От я завжди думала, що вмирає загиблий герой, його з почестями привозять додому. Мамі цілують руку, дякують. Все як, напевно, ті, що зразу загинули, їх так і привозять. А знаєте, як виглядає, коли забирають тіла зниклих безвісті? Коли вони провалялися в ботанічному саду, в броварах, не по всьому Києву. Вони там вже по десять місяців лежать. А знаєте, скільки довели до пуття, що їх поховали? Пару людей. Не можуть ніяк Д Н К співставити. Такі, коли треба за гроші співпадати Д Н К, то воно співпадає зразу. По десять місяців жінки чекають. Нарешті жінка таки знає, що то її чоловік, що то її син. Вона приїжджає в Київ. Вона бере свою машину, ну бо треба ж якось то тіло в вагоні не повезе. І тако бігає. Прокурор, прокурор підписати, слідчий підписати, судмедексперт підписати, е, міська рада, бо то ж там, де то тіло лежить. Вона поки оббігає всіх, а там так, там обід, там неприйомний день, там пішла в відпустку. Я от тако питаю київської влади, невже то не можна зібрати в одному будинку, щоб та жінка не бігала по всьому Києву? Не можна? Ну не можна того зробити. Так то все дурне. Вона приходить до слідчого, а слідчий каже, а другу частину тіла поїдьте, заберіть в Броварах. Отак. Одна частина там, а це є правда. Це такий крик душі, я, я кажу, ну, ну так не можна над нами знущатися. У мене чоловіка нема, два роки, три місяці, він пропав. Два роки, три місяці під Попасною, тишина, взагалі тишина. Зі мною взагалі ніхто говорити не хоче. Взагалі, тиша. Вони поїхали п'ять хлопців на завдання, не вернулися. І тако, а тепер як я послухала, як то все виглядає забрати тіло, ну це жах. Ну та хоч зробіть то в одному будинку, щоб та жінка не бігала по всьому Києву, щоб вона прийшла в одним. Та то взагалі, взагалі не має бігати. Вони мають їй дати документ і привезти тіло. Все, я все сказала, вибачте. Мене не...
Напевно, будь-які слова будуть марні. Це все зрозуміло. Я перепрошую.
Це одна людина казала, а нас сотня.
Саме тому, саме тому, саме тому і стоїмо, слухаємо. І пробуємо щось зробити. Але це теж правда, але це теж правда. Але це теж правда, що Є питання про те, про банальну нормативку, яка теж так само впливає на наше життя. Хочемо ми то чи не хочемо.
Нормативку міняють люди.
Все вірно.
Міняйте.
Все вірно. Питання тільки в тому, що я, на відміну від пані Софії, не маю права законодавчої ініціативи.
Де ваші запити? Де ваші запити від обласної адміністрації?
Я на відміну від, я на відміну від пані Софії не має. Не маю законодавчої ініціативи. А пані Софія має.
Скажіть, що вам бракує? Скажіть, що вам бракує, щоб це все працювало?
Пані Софія, пані Софія, так насправді все те, що ви говорите, реально можна викласти в запиті. І ви його реально зможете підписати.
А чого обласна не може викласти?
Та тому що у нас немає.
Ви знаєте, скільки я запитів написала? Вибачте, вибачте, я щодня пишу запити!
У нас немає. У нас немає права законодавчої ініціативи.
Я щодня пишу запити! Я щодня штурмлю Службу безпеки, штурмлю Офіс Президента, штурмлю уряд, координаційний центр.
Шторміть своїх колег, депутатів.
Тут не пи... Ваші колеги, вибачте, вибачте, нас двадцять сім, я не хочу зараз переводити це в політику.
Я за весь період часу не був ні разу політичним.
Але людське відношення не залежить від депутатів. Людське відношення на місцях не залежить від депутатів. Бо зараз ви намагаєтеся на мене ще когось перекинути ту роботу, яку ви не робите. Ви не комунікуєте тут нормально.
Пані Софія, пані Софія, давайте разом напишемо і сформуємо цю річ.
Вам зараз вигідно сказати, що щось не так. Я тому й кажу, дайте, що вам бракує.
За весь період часу не було жодного, хай всі підтвердять, дзвінка, який я не відповів. Жодного.
Тарас Ярославович, я от вас слухаю. Прошу секундочку. Увага! Я вас слухаю і я дивуюся. Скажіть, будь ласка, ви називаєте себе владою. Оце от, що тут, це все влада. Так можливо, ви не потрібні тут. Так можливо, ви тут не потрібні. Тут добре, добрий батальйон ми наберемо. Добрий батальйон.
Можливо.
Так неможливо. Для чого? Скажіть, для чого? Ви не робите контроль над Т Ц К. Обласна адміністрація. Чому не робите? До мене звернення одне прийшло, як до голови громадської організації. Хлопчина один. Хворий на, на цукровий діабет. сімдесят вісім відсотків інсуліну. Дрогобицьке Т Ц К, говорю, яке конкретно. От. І йому бойову повістку дають, і герой, е- начальник Т Ц К каже, в частині з тобою розберуться. сімдесят відсотків. У мене в частині був інсулінчик на фронті в окопі. Він в кому впав, ледве відкачали. Ви не контролюєте навіть такі процеси. Для чого ви потрібні?
Я вже не, не перший раз на такій акції, я дружина безвісти зниклого двадцять четвертої бригади. Два з половиною роки вже майже минуло, як мій чоловік зник безвісти. І от ви неодноразово виходили до нас, так? І говорили ті ж самі речі. А будь ласка, прозвітуйте про свою роботу. Що ви зробили за цей період е, вашої взагалі діяльності? Прозвітуйте, будь ласка.
Львівська обласна військова адміністрація не володіє жодними повноваженнями в частині повернення хлопців з полону.
Добре, тоді зустрічне питання. Поділіться, будь ласка, ну ви вийшли до нас, так? Чим ви займаєтеся взагалі? Ну, з якими питаннями я от і багато інших можемо конкретно, окрім запитів? Бо запити я сама дуже гарно вмію робити, найкраще, ніж юрист і адвокат.
В частині повернення хлопців з полону і в частині хлопців, зниклих безвісті, це повноваження лінії ем ве есу, пан Микола, і це повноваження координаційного штабу.
Пане Микола, добре, тоді питання до вас. Е, у мене слідчого, який веде справу мого чоловіка, і тут багато таких, напевно, також є жінок, е, постійно міняються. Я от, власне, не можу ніяк знайти свого слідчого. Нарешті я його знаходжу через е, Київ, так, через Добросердова пана. Він мені допомагає, дякую йому. Це єдина людина, яка дійсно, з якою є комунікація. Багато, напевно, хто звертався і можуть підтвердити. Але... Е, ну, яка ваша тоді місія? Чому ми, я, наприклад, звертаюся е, навіть в координаційний штаб тут місцевий, так, для того, щоб мені допомогли оформити пенсію? Мовчок. Ви кажете, ви відповідаєте на всі телефонні дзвінки? Ні, це неправда. Ні, це неправда. Ви не, не на всі ви телефонні дзвінки навіть відповідаєте. І я дуже сподіваюся, що от після сьогоднішнього на багатьох акціях ми були, але такого, напевно, ви не відчували, як сьогодні. Чесно, мені було соромно, напевно, більше, ніж вам. От я чесно вам кажу, мені було соромно, що в нашій країні, де два з половиною роки йде війна, де така величезна кількість горьованих десять років, тому що двадцять четверта бригада стала на захист ще в дві тисячі чотирнадцятому році, і ще інші бригади не можу знати, але вони першими стали. І є такі полонені, які вже десять років гниють в тюрмах, а можливо їх вже й немає в живих. Я просто хочу, щоб вас реально ви задумалися, і вас заболіло, і десь та совість, можливо, прокинулась, і ви дійсно почали працювати. Не казати, не обіцяти якісь там, я не знаю, якісь е, вигадки, розумієте, обіцянки. Просто зробіть щось, прозвітуйте нам, щоб ми дійсно цінували вас і поважали вас як владу. Бо на сьогоднішній день ми не маємо за що дякувати вам. Просто, розумієте, має бути якась людськість, якась гідність людська, тим паче чоловіча. Ви чоловік і ви чоловік, правда? Гідність якась має бути. Гідність перед нами, жінками. І відповідальність. І реально, та жіночка говорила про поховання, я також таких історій знаю дуже багато. Ви розумієте, просто якийсь розрив, я не знаю, шаблону. Ми говоримо про орків поганих. А давайте будемо починати з нас. Що кожен із вас, який дійсно має владу, що ви зробили для того, щоб повернути хоча б одного полоненого? Щоб знайти хоча б одного безвісти зниклого, ви допомогли особисто комусь? Ви повернули хоча б одну людину? Скажіть, будь ласка. Ні. А ви маєте на це повноваження, це ваш прямий обов'язок. Розумієте, якщо я не роблю свою роботу добре на роботі, так? Мені як мінімум попередження. Ні, надалі не звільнення. Мінус зарплаті, а далі звільнення. А вам? А вас премії, вам важко, у вас обіди. Ви зрозумійте нас. В мене зупинилося життя. В мене його немає, розумієте? Я просто як привид, як примара. Я ходжу часто на ті похорони, і дійсно жінка підмітила. Зараз, ну, герої це, це вже не той статус. Раніше, от на початку війни, це були герої, а зараз це черговий таке враження, знаєте, померли якийсь, вибачте, бомж.
Невже так можна, люди добрі? Та якась людськість має бути, якась гідність ваша. Вони захищали нашу землю, ви спите, ваші діти мають можливість ходити в садочок, вас обіймати. Мої діти не мають можливості обіймати. У мене сьогодні син прийшов із матчу, він плаче, бо його тато не прийшов на футбол. Він його не може підтримати, а ви можете своїх дітей підтримати. Пробудіться, включіться, будь ласка. Зробіть щось. Не піартеся, я вас просто благаю. Докладіть якихось зусиль, щоб повернути наших полонених, щоб знайти безвісти зниклих. Достукайтеся до київської влади, почуйте нас.
Жіночка добре сказала, і зараз я хочу ще просто додати до неї. Я жінка, дружина зниклого безвісті, який зник два роки і два, два місяці тому. Двоє дітей, які кожного дня питають. Кожного, кожного дня немає такого, щоб вони не питали, коли буде, коли повернеш. Я не можу його повернути, бо куди я не приходжу тут, ми вже стоїмо, я не знаю, який раз. Скільки разів ми їздили в Київ. І, і взагалі такі акції, нас ніхто не чує. Я працюю на роботі, щоб годувати тих двоє дітей. Якщо я не виконую роботу, так як Тамара сказала, нас або звільнення, попередження і тому подібне. За що ви берете зарплату? От ви сидите, ви берете зарплату, і не маленьку зарплату ви берете. За що? Що ви зробили за два роки повномасштабного вторгнення? Ви повернули одну хоча б людину. Ви знайшли хоча б одну людину. Ми, ми не просимо, ми вимагати, тут штурмити треба то все. Тому що ви вийшли і ми не можемо, нам важко, а нам не важко. Нам не важко. Нас же сліз просто немає, ми не маємо вже навіть чим плакати. Ви дивитесь на нас, а ми на кого маємо дивитись? До кого ми маємо звертатись? Частина нас не чує, Київ нас не чує, Львів нас не чує, до кого ми маємо звертатись? І ви стоїте просто, ви склали руки, і ви стоїте.
Дозвольте відповім на запитання, пані. Ви кажете показника, кого повернули, кого ідентифікували. Це є спільна робота слідчого, експерта, Служби безпеки України, апарату президента, Верховної Ради, уповноваженого з прав людини Верховної Ради. Це є велика спільна робота щодо повернення. Я надіюсь, я відповім на ваше запитання.
Можна я скажу, бо я вже просто не витримую. Я по другому колу шукаю і шукаю сама. Син в полоні вже третій рік. Я його знайшла на москальських сайтах через рік часу, він був рік безвісті. Тепер в мене чоловік пропав, далі я сама. Я всюди стукаю, далі я сама. Я на москальських сайтах дивлюся. Очі ніби його, голова його. Половина дивлюся, а там нема. Там до живота, а половини нема. І то ми кожен день, я дивлюся вже то двадцять чотири на сім, я вже то третій рік на тих телеграм-каналах. До влади, влада мене не чує, мене ніхто не чує. Я вже казала, ногами буду двері відкривала. Я не знаю вже чим відкривати ті двері, щоб мене влада почула, координаційний штаб чи ще щось. Я вже просто сходжу з розуму. Син в полоні третій рік сама знайшла, чоловіка шукати, далі сама. А вони працюють. А вони працюють. А, ще, ще, дзвони недавно до мене м, з карного розшуку за сина. Я думала, щось за чоловіка, за сина, бо він у нього безвісті пропавший. Кажу, як то безвісті пропавший, як він вже третій рік в полоні? А він в мене безвісті пропавший, дайте мені якісь документи. Ну то віддай, каже, мені свою зарплату. Все. Та дайте, та дайте, та що ви та дайте? Ну та дала, бо він до мене дзвонив ще п'ять хвилин, а мені то вже...
Слава Україні! Е, Скажіть, будь ласка, я просто, мені цікава така цікава історія зі мною сталася. Я е, дружина військовослужбовця Сподарик Сергія Євгеновича. Е, два з половиною роки з двадцять четвертої бригади, два з половиною роки я його шукаю. Зверталася всі можливі структури, купа звернень, е, їздила на різні зустрічі в Київ, ходила на мітинги, тобто нічого не пропускала. Е, відповідь одна: нічого не відомо. Е, Зовсім недавно, десь на початку липня, е, сталася в мене така ситуація, що я просто на роботі, я працюю в аптеці, зустріла е, людину, військового, дуже медійну, відому, який був в полоні. І я звернулася за допомогою, тому що бачиш, хтось, хто щось, хоч щось може зробити, ти хапаєшся за любу можливість і за кого. І кожному кажеш, поможіть, тому що я зверталася всюди, мені ніхто нічого не може сказати, невідомо нічого. Ця людина сказала мені, добре, скинь мені дані, я постараюся щось знати, але не обіцяю. Пройшло три тижні, ні, спочатку мені написали, що поки що нічого, пройшло три тижні, як мені відповіли, дайте свій номер телефону, з вами зв'яжуться з Центру сприяння обмінами. Що це за центр сприяння обмінами, я так не зрозуміла, напевно, координаційний штаб. Ну, зі мною ніхто не зв'язався, але вони мені написали, новини, на жаль, не втішні. Обіймаю, мені дуже шкода. Тобто, чому людина, це така людина, якій я вірю, тому що вона сама була в полоні, вийшла з полону, і це є дуже-дуже відома людина. Людина, е, яка точно брехати не буде. Тобто, якщо б вона не знала точної інформації, вони б сказали, ну, невідомо, на жаль, надійтеся. Мені сказали, новини не втішні. Чому людина за три тижні змогла сказати мені інформацію, а за два з половиною держав... за два з половиною роки державні органи мені нічого не можуть сказати? Або брешуть, я не знаю. Ну скільки можна? Ви просто війдіть в наше положення, це неможливо терпіти. Коли ти кожного ранку існуєш, просинаєшся і тебе цеглою в голову, і ти, ти... Ну просто. Чому, чому хтось збоку, бо має зв'язки, має вплив, тобто, якщо ти не маєш ніяких зв'язків, нікого не знаєш, ти ніхто. Тобі не поможе ніхто. Ти просто свободен. А коли хтось є, хто впливовий, все рішається, все знають, і всі все знають, що з ким сталося, хто де є. Але чомусь це все приховується. І це стовідсоткова правда. Дуже шкода. Хай краще людям сказати правду, хай вони знають, тому що ті хлопці вже не воскреснуть. Все. Просто майте повагу. Дякую.
Скажіть, будь ласка, батальйон «Айдар», вісімнадцять бійців, героїв, осуджені, отримали вирок. Що робити? Як повернути? вісімнадцять чоловік, батальйон «Айдар». Підскажіть, що робити, може підкажете? Це болить?
Я думаю, я думаю, що вони зареєстровані в всіх реєстрах, на всіх сайтах. І я думаю, що державні органи в тому напрямку працюють.
Вони не працюють, тому ми зібрались тут. Ми не прийшли вас обвинувачувати, ми прийшли вас просити. Ми вас не обвинувачуємо, ми вас просимо. Просимо стати на місце кожної жінки, кожного, кожної дитини і війти, війти, просто станьте їми. Почуйте. Говорю за батальйон «Айдар», тому що то мій батальйон. І болить. Я не, там в мене нема ні чоловіка, ні брата, там мої друзі. І мені болить. А ви зрозумієте, як болить дітям, жінкам, мамам. Це жах.
Бо то, щоб вам нелегко не спалося, це є мій син. Ця фотографія з відео зроблена буквально через півроку, як він попав в полон. Він попав в полон тридцятого квітня двадцять другого року. Відео було скинуто двадцятого грудня двадцять другого року. Настільки вихудлий, настільки виснажений, з вибитими зубами. І то дитині тільки двадцять два роки. Два роки він вже в полоні. Два роки в нього вже не було нормального день народження. Вже три роки не було. Бо в нього день народження двадцять п'ятого лютого. двадцять другого року ми двадцять років виповнилося. Він не мав можливості його відзначити. Дякую.
Шановне товариство, в такому випадку, напевно, тут площа біля е, пам'ятника Чорновола тридцятого числа, тридцятого серпня, це тиждень часу, на шістнадцяту годину. Погоджуєте?
Друзі, я вибачаюся, я пропоную біля пам'ятника Шевченка, трохи, щоб нам автівки посигнали, пройтися Львовом і до пам'ятника Чорновола. Це буде набагато краще, набагато медійніше, і треба розповсюджувати ту інформацію всім, всім, щоб приходили ЗМІ, телеканали, і то все знімкували, і ми то все розповсюджували.
Побачите на... у Фейсбуці, на сторінках і Софії ми попросимо поширити цю інформацію, і ці анонси максимально також поширюйте. Щоб не тільки родини полонених і зниклих безвісти долучались до цієї події, а й інші. Бо вони всі наші рідні, вони всі наші близькі. Звільніть з полону, не мовчіть.
Звільніть з полону, не мовчіть! Звільніть з полону, не мовчіть! Звільніть з полону, не мовчіть! Звільніть з полону, не мовчіть!